Доброго ранку, знову я на цій водоймі. Другий заход, тому як в першому випадку в мене не вийшло зловити щуку, один окунь. Тому сьогодні спробую добрати. Правда, погода паршива, холодно, вітер присутній. Не знаю, чи буде це впливати на щуку, чи ні. Ну, буду пробувати. Паличка, сумочка, все, більше нічого. Чисто такий путешественний варіант. Ну, почну звідти і піду. Там ще є за очеретом місця. Попробую, що з цього вийде. Так, ну що, місцяк тут. Минулого разу тут же ж доганяла одна щучка. Так, тому зараз бистренько дістаю, починаю з того воблера, що був минулого разу. Цього разу вже в мене коробочка є. То я з пакетиком був. Починаю з такого плаваючого воблера, поверхностний він даже. Назва, ну, я не знаю, чи комусь хтось буде такого шукати воблера. Алігатор якийсь там. Ну, немає тут місць, де можна було б взяти плюс-мінус нормальні воблера. Я думаю, що якщо вона захоче, то візьме і на цього. Так, ну що, перший закид. Минулого разу вона як була, то вона була. Так, ну тут можна буде затриматися. В цьому районі одну щучку я вже побачив. Тому... А, ось ще одна стоїть. Може, щось все ж таки буде сьогодні. Є, друзі. Атакувала. Куди ти йдеш?
Друзі, непогана щука. Тільки вона зібрала. Фух. Є. Є щупак. Є. Кілушка. Ти що, прикол? Так, все, все, все. Тихо, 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 тихо. Фу-фу-фу. Все, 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 все. От така щучка, та ти що? Це, звісно, було круто. Правда, через всі очерета я її тягнув. Ну, дивіться, яка рибка. А таку рибку треба. І от підпиляний воблерочок. Селект. Підпиляв носик, щоб поверху йшов. І він спрацював. Клас. Я знав, що я сьогодні щось зловлю. Фу, ну емоцій просто куча. Клас. Ну що, можете мене привітати. От перша щучка є. Ти що, крутяк, з таким виходом взяла. Не дуже добре засіклася, ну я думаю, непоганий такий результатик, правильно? Зараз тоді буду продовжувати в цьому ж темпі проходить далі. Воблерок не, не зря я його підтачував, сидів учора. Все, дуже круто. Зараз тоді бистренько продовжую. Так, ну що, є ще тут пару таких опасних місць іменно для того, щоб витягнути ту рибу. Ну, для початку потрібно, щоб вона клюнула. Тому, я думаю, тут через очерета я її пропхаю. На крайняк ні.
Тут в очеретах щось стоїть. Це сто процентів. Є. Тільки тепер питання, чи я її візьму. Вона намотала щось вокруг себе. Ага, вона. <laughs> Ну так я ще не ловив. Ну ви представляєте? Ну це що? <laughs> Просто на уздечку. Да, це, конечно, прикол. Ну, щука побита, я її. Ну, атакувати вона атакувала, може просто що промазала. Так, зараз бистренько продовжую. Це мені вже подобається. Так, ну що, це називається розпаковка. Да, правда, я дуже переживаю за те, що буде крупніша. Я її тут просто не візьму. І вона попливе з воблерком, застрягне десь в очереті і помре. Все. Є. Ну це геть шнурок.
Це геть шурібас. От такий шурібанчик. Ну прикол теж так. Ну я випускати його, звісно, буду зараз. Так, шурики буде йти додому. Тихо, тихо, тихо. О, в око попало йому. Зараз. Може ж не буде сліпе. Ну такий шурик. Давай. Хоп. Пішов. З-під очерету. О, впирається. А що ж їй робить? Вона йде геть не туди, куди треба. Ось вона. Ось вона. Фух. Так, вся в п'явках. Ось п'явочка, чи що це таке? Так, давай мені крючка в руку. І знову селектик працює. Нормальний щукозавр. Кілограмові щучки клюють. Мене вже хлопці колотять, де риба твоя. От сьогодні я їм її привезу. Да, воблерок працює. Хамстер сімдесят п'ять ес пе. Ну, я ж говорю, підпиляний носик і він іде там як, як хоче. Все, есть. Друзі, на блесенку. На блесенку взяла. Вот така. Малих. Тихо, тихо. Ну ось. Отлично. З-під очерета.
Пойдет. Ну тут де тільки закинув під очерет, буквально два оберти котушечкою і є. Кінчив я другий вихід на щуку на даній річці. Ну що можу сказати, результат мені сподобався, кому сподобалось теж. Підписуйтесь, ставте лайки. Я думаю, далі буде цікавіше. Зараз не так просто багато часу для риболовлі. Ось такі п'ять щучок. Мінімальна кількість приманок була використана. Одну, одного шнурка я випустив. Тому я вважаю нормально. Я ще підберу момент, візьму воблерів маленьких сімдесят п'ятий, дев'яностий і попробую вже плотненько зранку і вечором тут пробити. Все, всім до побачення, гарного дня.